Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І у нас опять-таки новий івент. У нас тепер демонський івент, і додали новий скінчик на Фенга. Кстати, скін реально класний. От хто полюбляє грати за Фенга, реально кайфане оцього скіна, но щоб його получити, це опять-таки треба задонатити нереальну кучу грошей, а я це робити не буду. Ну тут диви, який ще він гіперний, да. Це прям, блін, щось з ума зійти. А, так це матрас, це Мортіс. А Фенг де? А де Фенг? <laughs> Непонятно вообще. Мабуть, треба дуже багато оцих стардропчиків. Хорошо, давай зупинимося тоді не на цьому. У нас ще диви, який новий бравлер. Трунк чи Транк, не знаю, як його назвати. Стардроп легендарний дають. Кстати, халява. Забираємо. І скінчик на Спраута. Да, окей. А, потім 10 стардропів, плеєр іконка, ультра трофейний бокс, кстати. Ще 1000 коїнів, 1000 блінгів. Давай позабираємо саме таке. Золотий хот-дог. Обалдеть, золотого хот-дога дали. Ну, одягну. Та а що це так багато шмоток мені дало? Це щось реально багато мені всього накидало. Давай плеєр іконку заберемо. Давай спочатку забирати ерунду всяку, а потім заберемо щось толкове. Гемчики. Один? Один гем дали, спасибо. Ще 1000 блінгів. У мене вже 23 тисячі блінгів, 24. Легендарний стардроп случайно нажав. Ну, ладно, давай заберемо скінчик на Біа. А, на містера Пі. Кстати, непоганий скін одягнем. Одягнем. А, ось за один гем можна <laughs> 33 блінга купити за той, що мені дали. Ну, ні, спасибо. 10 стардропів рандомних. Давай почнемо з них. Давай почнемо з них. Рарка. Супер рарка. Потім що нам ще? Ще одна супер рарка. Ще одна супер рарка. Непогано. Що в нас ще? Ще супер рарка. Ну, ти знаєш, купу всього сипе. Ще один супер rare. Ще 50 коїнів. Що нас ще чекає? Я би, звісно, наоткривався б. Ще XP Double. Ну, це не сильно надо. Давай маленький трофейний бокс візьмемо. Що в нас тут? Блінги, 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 XP Double, блінги, XP Double, блінги і скінчик на матраса. Да, нормально. І пінчик. Ну, в принципі, окей. Ну, оцей класний буде. Сезонний трофейний бокс, ультра трофейний бокс. Цей бокс дається за те, що ти нафармив ось ці трофейні бокси. Це ось оцей. З нього падає прям купа всього. То, що його дають, це прям кайфи. Це прям реально круть. Ще демонський стардроп мені дали безкоштовний. Давай візьмемо. XP Double. Ну, окей. А, і дали мені ще мутацію. Це хорошо. Новий слот. Окей, новий слот. Кредити ми брати не будемо, ще 3 дня є, а ця штука ще скільки буде працювати? Ще 6 днів. Значить, кредити можна брати. Бо ви мені сказали, що кредити краще не брати, вийде новий бравлер, і тоді, типу, будеш їх брати. Все, поняв. Давай стардропим. Опять рарка, 50 коїнів, епічний стардроп і скінчик на гріфа. Нормальний, прикольний, кстати. Ну, у мене вроді краще є. Ще rare 50 коїнів, ще суперарка 50 паверпойнтів, епічний грівчик.
Пін. Потім ще 25 паверпойнтів, потім ще 50 коїнів, да, я вгадав, я якраз думав за цих 50 коїнів, XP Double, зараз буде 100 коїнів. Да, диви, я просто вгадую, зараз буде 25 паверпойнтів, а ні, XP Double. Окей, у нас лишається легендарний стардроп і сезонний трофейний бокс, ультра трофейний бокс. Давай почнемо з легендарного стардропу. І суперсила на кольта. Кольт атаки, ренджа і швидкість виростають на 11%. В принципі, прикольно. Далі стріляє, швидше летять кулі. І бокс. Саме-саме круте, що тут є. Давай відкриємо. Я ні разу не відкривав його. 22 подарунка мене ще жде. 300 блінгів, ще 90 геми, блінги, блінги, блінги. Йо-моє, тут блінгів. Просто тонна. Диви, все блінги чисто. Скінчик. На газонюха, да? Кстати, непоганий, чуєш, прикольний скін. Пінчик, пінчик, спрей, ще один спрей, ще одна плеєр-іконка, пінчик, плеєр-іконка і ще один спрей. Ну, окей. Купа блінгів насипало. Ну, могло видати щось крутіше, тут гіперскіни можуть випасти. Ну, хорошо. Більше тут нічого такого нема, кредитів 5 можна забрати. Та й на цьому все. Battle Pass я не купував, та й, напевно, не буду цього разу, бо вже, ну, не треба мені бравлери, грубо говоря. Отут я, правда, позабирав ці всі приколи. Ну, що поробиш? Ми ще до того дійдемо. Так, хорошо, у нас новий сезон, окей, нові бравлери, окей, у мене бронза чи срібло. Ну, коротше, то не сильно потрібна мені річ. Давай заберемо тут теж всякі подарки. Ранговий стардропчик, легендарний стардропчик. 500 кредитів, жесть. Ще один ранговий стардропчик і скінчик. Кстати, непоганий скін на Мейсі. Давай візьму. І ще один просто звичайний стардроп. Зараз мені 50 коїнів, а, 20 блінгів, окей. І у мене тепер, кстати, якась штука нова, да? А, блін, ще чуть-чуть до епіка не дійшов. Чуть-чуть. Мені ще треба, ну, не так багато квестів повиконувати. Тоді за кого я би пограв? Що в мене по режимам, по режимам, по режимам? Нічого такого особливо крутого я не бачу. Ламання сейфа. Шедешечка, кстати, шедешечка з мутаціями. А що в мене по мутації? У мене є слот, я можу взяти що-небудь, да? Включається невидимість, коли я виносю ворога. Тут у нас що, Summon Demon. Тут у нас Taking Damage Charge. А, получення демеджу заряджає супер. Мейнові атаки Fire Demon Protection. Не знаю, що це за тема. Потім, коли виносю ворога, то спавниться Demon Pet, Demonic Area Effect і Using Super. Ну, чорт його знає, що за тема. Напевно, я би взяв оцю штуку. І ким би я пішов би валитись? Ким би я пішов би валитися? У нас крутого цього вже нема. У мене Бо ще не вкачаний. Щось у мене з ним все погано. Ну, давай попробуємо Бо. Чисто затестимо. Так, поїхали. У мене демонські ефектики. І погнали, попробуємо, подивимося, що воно з цього буде. Так, там якраз уже в невидимості бігає Фенг. Давай його позадовбуємо. І доб'ємо. І в мене теж невидимість включилась. Ну, тепер я поняв. Вона ненадовго, значить, вона не сильно потрібна. Значить, ми краще щось інше виберемо наступний раз. Головне, кубків багато налутати, а далі буде видно. Бо нормальний пацан, він все бачить в кущах. Мені це подобається. Ого.
Ого. Оце хороша в нього атака, чуєш? У нього прям хороша. У мене що, топ-5? Топ-6, блін, ще опять кубок злив. Та я задовбався вже на Боб зливати кубки. А ну давай сразу не оцю штуку. Оця, напевно, тема мені надо. Давай подивимося. Давай попробуємо, що у мене тут є. Ну ось в Пейпер така сама тема. У когось уже по два ефекти, поняв? Хтось уже нормально. Да, ось вона, все, ця тема є. Тепер я поняв. Тепер вона у мене є, слава Богу. А вона ще через стіну б'є, чуєш? Отако, диви, по 700. По 700 чисто дамажу пацана. Застанив, блін, щас винесе мене. Ні! Короче, вообще мені не щастить. Вообще не щастить. Давай ще раз. Опять топ-6, опять мінус кубок. Надо нормально розвалити всіх. А то щось я не граю та й починаю програвати. Давно не грав, розучився, плюс за Бо не саме я класний гравець. Я би Бо качав в зв'язки з кимось десь в дуо. Так би було простіше, напевно. Все, давай, Боб. Адіос. Добре, що я втік хоча б. Надо підхилити чуть-чуть. Бо Бо в мене вкачаний, у мене має бути все супер. І мені треба зблизька бити бочки, тому що я тоді більше дамажу. Так, ну Бул мене трошки боїться, ти знаєш? Бо я все-таки дамажу. У мене демедж великий. Так, цього пацана ми виносимо. Сразу мінки сюди. Отако. Того теж ми з'їдаємо. Все, пацану габела. І у мене топ-2. І зараз буде топ-1, бо в мене 11 банок. Я вообще крепкий мужик. Щас давай сразу сюди. І будемо її задовбувати, цю ніту. Отако просто винесемо її. То не є проблема. І у нас топ-1. Слава Богу. Перший топ-1 за довгий період, 759 кубків. Все одно мало, все одно менше, чим <laughs> має бути. Бо має бути 900, 760, щоб у мене хоча б полоска появилась. Тому треба прокачуватись далі. Поїхали. Так, мені оця Вілоу не сильно треба, бо вона буде дамажити. А от ворона я би позадовбував. Ну, блін, 300 хп лишається, його добить ніхто не може. В інвізі шарф. Ну, шарфу габела, походу, да? Ми шарфа просто задовбуємо з фенгом. І ніяк добити його не можемо. О, слава Богу. Слава Богу, добив. Мені підхилитись. Ой-ой-ой. Обалдеть, вона мені накидала демеджа, це Мейсі. А я спочатку подумав, що Фенг. 766, хорошо, ми вже, ну хоч полоса появилася, що ми далі качаємося. Нам треба 800, но це буде нелегко. Ну нічого, попробуємо, попробуємо. Я думаю, що все можливо, все можливо абсолютно. Просто треба пробувати. Я б ще кольта покачав би, у мене на нього ще супер випав. Мені кажеться, за кольта я зміг би розвалювати крепко. Ну, хто зна, хто зна. Так, Леончик. Леончик. Льоня, він дамажено не сильно. Поїхали далі. Ось що тобі і кольт. Ну я би пішов би в центр.
І мене сразу з'їли в цьому центрі. Ні, я на Бо не хочу грати. От реально, у мене на ньому не виходить. Просто то, що я хочу. Ну зато демонські стардропи, ще щось толкове, походу, диви. А прикинь, зараз сразу класний скін, сразу максимальний. Це за те, що я на минулий донатив багато. Но ні, випав бул. Але, кстати, демонський і дуже гарний. Тому, напевно, я його одягну. Він класний. Поїхали далі. 100 блінгів. Ну, нормас. Хорошо. Я би все-таки, може, все-таки цього пацана. Він же ж ще крепкий мужик. А ну, поїхали на перлі роздамо. Якщо я дуелі всі на перлі виграю, то може я і в ШД зможу на ньому тащити. Га? Як ідея. Як варіантчик чисто. Поїхали, попробуємо. Погнали, погнали. Кстати, Бул на самі основні заставки оцей скінчик, той, що мені випав тільки що, так що мені він подобається. Так, поїхали сразу перлом, сразу пацан. Хорошо, я ще й не попав. Вообще круто, і гаджет викинув, і не попав по Кенджі. Де? <laughs> І ще з мене сміється. Ну, пацан. Ну ладно. І цей мене ще вбив! А як так? Ладно. Не, все, перший блін комом. Щас ми винесемо. Щас топ-1 чисто буде. Я отвечаю, щас буде топ-1. Я не можу так нубити постійно. Ну в дуелях постійно виграю, а тут нублю. Ну як так може бути? Бо в дуелях я сконцентрований. А тут я сижу просто як нуб вонячий. Просто. Диви, попав по мені ще й. Я взагалі в шоці, як він так зробив. Так, баночка є моя перша. Поїхали. Щас я розвалю, щас я розвалю, блін. Щас я покажу. І вообще мене з'їли сразу. І ні чорта я топ-1 не получив, а топ-8 галімий. Ні, я вообще в шоці. У пацанів якась атака, і вона ще повертається назад, ти поняв до них? Іменно анімація. А в мене просто летить кудись. Чорт його знає, багато ще в кого атака з інвізом. Ну я не знаю. Надо подумати, як би мені краще зіграти щас. Бо я бач, без банок сижу, нублю крепко. Вони просто всі крутяться, всі бігають, займаються своїми ділами. Так, ну цей горить, пацан, але хілиться. Ну ми його з'їли, ну появився демон і вбив мене! Жесть, ну топ-4. Топ-4 це вже окей. Ми вже повернули, по ідеї, все, що злили, якщо я не помиляюсь. Давай ще нормально нафармим. Бо що я так? Ну конкретно нублю, ти що гониш? Так не має бути. Я маю тащити. У мене ж Перл. Перл це ще топ-герой. Я його на аватарку щас поставлю. Так, лутаємо все, йдемо по ще одну банку. Тут не треба пробувати когось бити, бо це не те ШД, в якому ти сидиш і треба кіли робити. Тут треба вижити до топ-1, дотерпіти. Або до топ-2, або до топ-3. Ну дотерпіти треба. Тому ми підемо щас ще потерпимо трохи і підемо винесемо. Отак от і плюху сразу з гаджетом, і ти сразу почуваєшся не таким крепким. Так, хай він там тікає. Я сразу собі ці всі моменти забираю. Так, ой-ой-ой, всі через стіни валять. Так, тут ще Френк, диви. Френка ми валимо. Так, цей мене може ще з'їсти, кстати.
Ну, я по ньому попадаю. Я по ньому попадаю. Все, забираємо. Я не хілився, правда, ні чорта, ну щас отхилюсь. Ну, цей мене з'їдає. Да, він мене з'їв, топ-4. Ну окей. Ну блін, тяжко, тяжко. Пацани щось з такими ефектами жорсткими, що я прям вообще не можу. Погнали, мені теж треба ще один ефект якийсь, щоб в мене другий був, а не один. Ну, на другий мені ще не скоро, мені ще цілих 5 стардропів, а я получу тільки 2 максимум. Зато можу получити стардропчик обичний. Сотка. Ще 10 гемів, ще стардропчик обичний. Суперарний, ще 1000 коїнів і ще один стардропчик. Ну окей, хоча б так, 50. Нормально. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, обов'язково пишіть, який ефект із цих найкращий, або взагалі, яка найкраща зв'язка з трьох. А з вами був Санчилос і всім пока-пока.